Е, Я зупинився там, з автомобіля вийшов, побачив, що по тротуару йде людина така підозріла. Я зупинився, щоб він пройшов. Він пройшов десь там три-чотири метри і зупинився, немов по телефону розмовляє. Ну, я тоді е, вийшов на тротуар, тому що мені протилежну сторону було. Я от коли вийшов, я знову подивився ще раз на нього, він стояв, розмовляв по телефону. Після цього я вже е, пішов е, ну, на сходи вже, щоб заходити туди, на, на терасу. Повернувся ще раз глянути на нього, побачив, що він пішов назад, в протилежну сторону. І в той момент, коли вже я ставав на сходи, я так зрозумів, що він підбіг, тому що перед тим відстань була між нами така, ну, більша, він підбіг і удар мені наніс, як потім виявилося, ножом, тому що спочатку я не зрозумів, що, що це таке. Коли я вже повернувся, я лише побачив, що він через Минайську сторону готеля Закарпаття біг. Він такий в синій куртці був балоновій, десь сто вісімдесят сантиметрів зросту, такий, такої спортивної, кремезної статури. Е, я зайшов ще тоді в цей...
Він щось тобі говорив?
Я нічого взагалі, ні слова не сказав, нічого. Я зайшов у заклад, попросив там працівників, щоб викликали швидку, і просто присів уже біля входу там на диван. Е, і ще сам встиг зробити там теж в лікарню, міліцію. Ну, вони приїхали вже, мене забрали, привезли вже. Тут, коли почали роздягати, побачили, що там і кров тече, і все, тому що я їм, ну, я, я не знав просто, що це таке, що сталося, чи так не орієнтувався.
Один раз ударив.
Да, один раз. Ну і вчора попередньо там оглянули, сьогодні ще був огляд, то підтвердили, що, слава Богу, ніяких таких життєво важливих органів не зачеплено, хоч вони казали, що глибокий був цей удар, там до десяти сантиметрів глибина, але, ну, нічого не зачеплено, що, слава Богу, що не треба там операцію робити, що, ну, повезло мені, як лікарі казали, що народився в сороці, що якось так оминулося.
Чому? Чому, як ти думаєш, це сталося?
Ну,
Були якісь погрози тобі напередодні?
погрозів, погроз як таких не було якихось. Е, ну, я, я бачу причину просту, тому що от це, що останні місяці, а я як громадський активіст і останні кілька років, що ми от воювали з цим всім режимом, і режим же не лише з Януковича складався, а з десятків і сотнів Януковичів на місцях, які мали навколо себе своє оточення. І якщо ми вже тут, в Ужгороді, в області, активно працювали на те, щоб ці всі їхні схеми корумповані і так далі поламати, усунути їх від влади, зрозуміло, що хтось із цих людей міг бути цим незадоволений і в такий спосіб, напевно, вирішив помститися або зупинити мене, бо на сьогодні у нас міського голови нема, керуючого справами міськвиконкому нема. Я єдина легітимна от, посадова особа, яка може виконком проводити, проводити сесію міської ради, підписувати документи. Тобто, якщо вивести мене з строю, фактично місто очікує колапс, тому що не можна буде провести взагалі жоден документ, жодні якісь фінансові надходження, які тепер з Києва йдуть. Тобто, можливо, планували, от, щоб просто заблокувати роботу.